Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, тиждень, що минає, був просто перенасичений надважливими подіями. Як на мене, залишилися ще дві події, на які потрібно відреагувати і осмислити. Подія номер один – це китайські мирні ініціативи, які складаються з дванадцяти пунктів. Подія номер два – це рік з дня вторгнення до України військ Російської Федерації. Я почну з першої події – китайські мирні ініціативи. На що я хотів би звернути увагу на початку. Китай висловився останнім. Висловився вже після резолюції Генасамблеї ООН по українському питанню по російсько-українській війні. Резолюція була прийнята на базі тих кроків для досягнення миру, які надійшли від української сторони. Китай висловився уже після виступу президента Путіна, послання федеральним зборам. Ну і всі знають, що Китай дуже довго готував цей документ, кілька місяців. Не секрет, що він консультувався і узгоджував текст з Кремлем, з Москвою. І от ця затримка, вона дає підставу говорити, що у них там з Москвою не все зрослося, але не це важливо. Важливо те, що країна, яка претендує на роль лідера, на роль арбітра, на особливу думку, не може висловлюватися останньою. Китай висловився останнім. А в Україні фахівці, якщо такі є, якщо можна назвати їх фахівцями по Китаю, ну, як на мене, висловлювалося дуже банально. Все зводилося до якихось елементарних, всім відомих речей. Ну, наприклад, що Китаю потрібно було сказати ні про що. Ми і так знаємо, що Китай говорить ні про що. А, говорили про те, що Китай ніколи не займе проукраїнської позиції. Він відкрито не стане на сторону Росії і тим більше не підтримує Сполучені Штати Америки. Це і так всім давно було відомо. Китай е, відстоює виключно прокитайську позицію. Китай е, працює за Китай. Він стоїть на боці Китаю. Ну, як на мене, банальщина. Це все, це давно всім відомо. Я практично пропоную подивитися на ці дванадцять пунктів і задати просте запитання, яке, я переконаний, хвилює абсолютно всіх українців. Чи буде Китай постачати зброю, летальну зброю Російській Федерації? Можна розширити це запитання, чи буде Китай обходити санкції, постачати чіпи, там, метал, інші потрібні інгредієнти для виготовлення а, летальної зброї Російської Федерації. Ось так потрібно ставити питання. Як би я відповів на це питання, я почав би із запитання, чи хоче, а, що хоче, так, що хоче Китай? Китай хоче миру, А Китай хоче домінації, і Китай хоче, щоб Росія збереглася. Тобто, якщо це все об'єднати, то Китай хоче миру на російських умовах. Чи хоче Китай постачати летальну зброю Російській Федерації, незважаючи на те, що він висловився а, з дванадцятьма пунктами по мирних ініціативах? Я вважаю, що хоче, дуже хоче. А чи зможе він постачати цю зброю? Як на мене, швидше не зможе, ніж зможе. Тому що це дуже ризиково, це дуже накладно, і це має серйозні репутаційні втрати. Китай зможе постачати зброю тільки таємно. Він не зможе це робити публічно. Навіть Іран там собі, що йому вже нічого втрачати, він не наважується робити це відкрито і публічно. Тому Китай хоче постачати, але швидше за все, що він не зможе це зробити ні явно, ні приховано. Як треба трактувати заяви директора Ц Р У Вільяма Бернса щодо того, щодо інформації про наміри Китаю постачати летальну зброю? Я думаю, що це крок на упередження, і я думаю, що це зроблено для того, щоб дискредитувати Китай. Показати, що всі його мирні ініціативи нічого не варті, і Китай не є лідером. І очевидно, що там, що за цим всім стоїть, і Китай сильно не огризається і ніяк не висловлюється з цього питання. Тому я би так на це дивився, хоча, я ж кажу, ну, виключати на сто відсотків цього не можна. Оце питання ключове, яке нас цікавить. Чи буде Китай постачати зброю Російській Федерації? Гіркін висловився, сказав про ленд-ліз, про те, що Росія без китайського ленд-лізу вона не виживе. Причому я хочу звернути увагу, що саме на ленд-ліз, тому що ленд-ліз – це постачання зброї в потрібній кількості вчасно, а найголовніше – це зброя, яка надається на розпорядж... в пряме розпорядження Російської Федерації. Важко собі уявити, щоб у Другу світову війну Сталіну американці розказували, куди стріляти, як визначати там військові цілі. І не випадково мова от йшла про ленд-ліз. На що я ще хотів би звернути увагу, так це на санкції. Китай чітко висловився проти санкцій. А за оцею ширмою про те, що односторонні, це не означає, що потрібно накласти санкції на Україну. Це говорить про те, що Китай хоче, щоб зняли санкції з Російської Федерації.
Всі наші експерти і фахівці по Китаю в один голос сказали, що це говорить про вразливі місця Китаю, що Китай, він заточений на економіку, занадто утилітарний, і цими своїми мирними ініціативами він викрився, показав свою слабку сторону. Він залежний від санкцій. Мовляв, це треба враховувати, ще більше там санкцій накласти і на Росію, і, можливо, на Китай, якщо це буде потрібно, і так далі. Я не, не дивився так партикулярно і так якось вузько на всю цю ситуацію. Що треба розуміти взагалі? Китай дратують санкції не тому, що це заважає там економічному зростанню, і в Китаї має якісь там проблеми. Те, що виробляв Китай під час цієї ковідної істерії, продовжує виробляти. Я думаю, що це куди похлеще, ніж ті санкції, які накладені на Росію, і там обме- мають якісь опосередковане обмеження для китайської економіки. В чому тут момент? Китай дуже сильно дратують санкції, тому що це етика. Китай не здатний приймати етичних рішень. У Китая немає етики, тому що в Китай, в китайській культурі немає розриву між належним і наявним. І е, санкції може накладати, це претензійна взагалі річ, санкції може тільки накладати країна, яка претендує на мораль от в політиці. І у них е, політичне рішення має за собою етику. Тому що правильно говорить Путін і всі інші, що передусім санкції б'ють по тій країні, яка їх оголошує. Санкція це, санкції – це добровільна відмова над матеріальним, утилітарним на користь моралі, етики. Ось що таке санкції. І Китай це дуже сильно дратує. Він ніколи не зможе на, на, ну, оголосити санкції. І ви ніколи не почуєте. І Російська Федерація, навіть Україна, вона тільки, значить, розказує про те, що мають бути е, Європа там дотримуватись санкцій, а ми от, ну, будемо робити, що хочемо. Чому? Тому що в нашій політиці етика – це також артефакт, це непотрібне. І тому ми тільки від когось можемо вимагати санкції, а нам, якщо ви помітили, надзвичайно важко вдається на когось накладати санкції. Надзвичайно. Ми не можемо ні, ні оголосити, ні тим більше дотримуватись цих санкцій. І нас теж всі колять в очі цим. Це треба от розуміти. Китай це дратує. Наступна річ, чому Китай зацікавлений в тому, щоб скасували санкції, тому що йому потрібно зберегти Росію. Він це знає. Чому потрібно зберегти Росію? Не тому, що це ресурси, не тому, що це економічний партнер і там дешеві ресурси.
Передусім, у них є спорідненість, спорідненість ідеологічна з Російською Федерацією, з Путіна, з Путіним. Китаю потрібна країна і потрібен лідер, союзник, поплічник по їх авторитарним питанням. Це надзвичайно важливо розуміти. Я би так читав а, мирні ініціативи. Більше там немає про що говорити, ми не знаю, може повторюся, але всі, хто говорить про те, що там Китай оголосив окремо оцих дванадцять пунктів мирних ініціатив, в зв'язку з тим, що він хоче застовбити за собою позицію лідера, ну це все виглядає непереконливо. Я думаю, ніде не виглядає непереконливо, ні для глобального півдня, ні так далі, ні тим більше для Західної Європи і західної цивілізації, тому що це все мені нагадує реферат студента першого курсу факультету міжнародних відносин там, в якомусь університеті Шевченка для цього доцента з політології, який купив собі диплом. Тому що будь-який інший пристойний доцент не прийме такий реферат. Отак виглядав Китай. Це щоб ми взагалі розуміли ситуацію. Ну і до другого питання я хочу перейти. Це переосмислення а, роковин цієї дати з дня вторгнення повномасштабного військ Російської Федерації до України. Що мене найбільше, ну, здивувало і напружує. У нас є тільки один журналіст, Юрій Бутусов, який примушує якби переосмислити ситуацію і задати важкі і неприємні запитання для того, щоб ми навчились нарешті не тікати від цих запитань, для того, щоб ми навчилися задавати ці запитання. Ви, я думаю, ви помітили, наскільки важко журналістам вдається задавати гострі конкретні запитання начальству. От там журналістка П'ятого каналу, я не буду там її сакралізувати, розуміючи всю ситуацію з П'ятим каналом, там, з прямим і так далі, але принаймні це важливо хотіти робити. Це повинно, це суть журналіста, бути гострим і конкретним. Він має саме такі запитання задавати. І мене, що от напружує і дратує, що не зроблені, ну, ніякі висновки з неозначені глобальні помилки або промахи в цій війні. Передусім, першим головним промахом, от я про нього хочу поговорити, це стратегічне визначення тривалості війни. І чому воно важливе? Тому що від цього стратегічного визначення тривалості війни залежало розгортання виробництва власних боєприпасів і зброї, навіть важкого озброєння, не тільки там легкого мінометів там і стрілецької зброї. В чому я бачу проблему? Проблему я бачу не в здатності до стратегічного мислення, стратегування, це взагалі не, про, не причина там відсутності мислення, інтелекту, це навіть не якісь там духовні вади. Питання в простих категоріях свій, чужий. Проблема полягає в тому, що колективний Зеленський офіс президента не збиралися воювати з ворогом і не збиралися вбивати ворога. Тому що навіть якщо означити і окреслити тривалість війни в три місяці, то людина, то політик, який заточений на те, щоб поквитатися з ворогом, перемогти ворога, він розцінить ці три місяці як дуже коротке вікно можливостей для того, щоб завдати ворогу смертельного удара і перемогти його. А для того, щоб завдати ворогу смертельного удара і перемогти, потрібна власна зброя. Та зброя, якою ви, ми з вами можемо розпоряджатися на власний розсуд. Якщо був, якщо була б така установка, то ми б вирішили це питання або через ленд-ліз, або через домовленості з поляками, литовцями, чи навіть тут в Україні виготовлення, незважаючи на всі ці ракетні обстріли, розгортання з перших днів виготовлення власної зброї. Цього всього не було зроблено. І це дуже поганий сигнал. Це говорить про те, що влада ні тоді, ні зараз не збирається до перемагати Російську Федерацію. Максимум, на що їх вистачило за рік, змінити риторику, відмовитись від дурнуватих перемовин, зафіксувати це в вересні чи в жовтні засідання, в вересні засідання ем ер ен бе о. Ось, відмовитися від перемовин з Путіним і зафіксувати, що має бути повна деокупація України, тому що будь-яка територія буде викор-, українська буде використовуватися як плацдарм для подальшого наступу. Це ось проблема, яку ми з вами не хочемо осягнути і артикулювати, озвучити. Фактично, головним підсумком, як на мене, року, що минув, від дня повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації до України, є наступний, як на мене, висновок. На жаль, у колективного Зеленського і в Офісу президента так і не з'явилося військове лібідо. І якщо немає у Джо Байдена військового лібідо, і він нам розказує про те, що нам не потрібні еф шістнадцять, то його ще можна зрозуміти, тому що, очевидно, Байдену вже в його віці не тільки еф шістнадцять не потрібні, йому вже багато чого не потрібно. А от те, що під час війни не виникло військове лібідо у вищого політичного керівництва, то я хочу сказати, що це дуже тривожний сигнал, це ще гірше, як відсутність природного лібідо під час корпоративу. Ну, я дозволю собі таке порівняння для того, щоб загострити ситуацію і так яскраво підсвітити її. Тому оце головний висновок. Головний висновок року, що минув, що у нас так, верніше, у вищого політичного керівництва не виникло військового лібідо. Ми не перейшли з вами в стан війни, все суспільство, а ми не можемо перейти, якщо керівництво не мислить військовими категоріями. Ну і ми не збираємося остаточно перемагати і ворога. І це важливо. І більше того, я ж кажу, що навіть зараз можна ніколи не пізно ставити питання щодо власної зброї. І це абсолютно пояснює ситуацію, чому у нас в Україні, от мало хто звертає на цей момент увагу, чому ніхто не піднімає питання ігноруванням Байденом ленд-лізу, закону про ленд-ліз. Хоча от всі критикують там Табаха чи ще когось, чи Любарського, але вони кажуть, що громадяни України, вони не те, що мають право, вони зобов'язані порушувати це питання, тому що Байден ігнорує волю американського народу. Це важливо. І повторююсь, і ще раз акцентую увагу, відсутність реакції на ігнорування закону про ленд-ліз це зайвий раз свідчить про те, що Зеленському і колективному там Офісу президента не потрібна власна зброя. Вони не збираються брати на себе відповідальність і самостійно формувати, планувати всі стратегічні військові операції і наносити удари туди, куди це є найбільш необхідно, в найбільш вразливі місця. Тобто на військові цілі, по, по військовим цілям, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому не вимагається ленд-ліз, тому що ніхто не хоче серйозно воювати. Оце проблема. Ну, в принципі, це те, що я хотів на сьогодні сказати по цих двох важливих подіях тижня, що минає. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.